Вітаю! З вами Музей Вінниці. Мене звати Сергій Гула. І сьогодні ми з вами переглянемо кінохроніку кінця тисяча дев'ятсот двадцятих років, на якій зафільмовано агітацію за селянську позику на Замості. У кадрі територія колишнього Ніконовського ринку на Замості. Сьогодні це відомий усім вінничанам центральний ринок. Позаду присутніх городян простежується лінія одноповерхової забудови. Найімовірніше, це будинки по теперішній вулиці Захисників Неба. Бачимо, як енергійно агітатор один за іншим намагаються переконати присутніх на ринку вінничан у важливості і потрібності так званих державних позик. Мовляв, це ж допомагає господарству селянина. Насправді це був ще один із продуманих пропагандистських способів більшовиків завуальовано викачувати гроші у населення на потреби сумнозвісної сталінської модернізації села, яка в подальшому вилилась у розкуркулення, суцільну колективізацію та голодомор-геноцид. Погляньмо на типажі вінничан того часу, які проглядаються із натовпа, на їхні обличчя, міміку, жести та одяг. Зазначимо, що такі мітинги були доволі поширеним явищем. Фактично, будь-яке зібрання містило агітацію за так звану політкампанію, заклики боротися за здачу хлібозаготівель або непосильних податків, агітацію на купівлю чергових державних селянських позик чи позик індустріалізації. Задля більшого пропагандистського ефекту розкидаються тематичні агітки. У випадку, коли агітація не допомагала, існував інший, надійний і перевірений механізм. На установу, організацію чи сільраду партійні органи надсилали директиву з вимогою забезпечити реалізацію відповідної кількості таких позик. Далі такі позики чи облігації роздавалися серед працівників за рахунок заробітної плати. Фактично примусово. Сьогодні ми переглянули з вами кінохроніку тисяча дев'ятсот двадцятих років. На ній були кадри із агітацією за селянську позику на ринку Замостя. Це були Вінницькі кінохроніки. З вами Сергій Гула. До нових зустрічей.